Чарівного дня, шановні українці. Поговоримо про утеплення гортензій крупнолистих. Там є бруньки, які потрібно зберегти, щоб ішов цвіт наступного року. От у нас був сильний вітер і наламало, бачите, сосен, гіляк, я їх постягував. І це дуже добре, тому що морози будуть, ну, нуль і нижче через два з половиною тижні по прогнозам. І потрібно назбирати утеплення. На низ буду класти, кущ обкладати отакими хвойними гіляками. Тому чому? Тому що гортензія любить кислий ґрунт, і це буде добре. І плюс знезараження додаткове, щоб нічого не гнило, не парилось. І от такі гілячки, вони дадуть каркас, який буде дихати. Дихати рослина не запариться. А вже зверху то сосновим опадом ущільнювач. Тобто буде рослина, навколо неї каркас з такої хвої, і потім вже ущільнено опадом сосновим. Плюс сірка. Сірку я вже засипав гранульовану, яка протягом зими настоїться і з весни буде видавати також підкислення гортензіям ґрунтів. Чому роблю хвоєю і опадом, гілячками, каркасом? От, тому що я не люблю метал, всяке агроволокно, люблю, щоб все було природно і гарно на землі і на ділянці. Ось так. Потім покажу самі гортензії, як воно виглядає. Ну, ось так гортензії обкладаються. Трішки березового листя, воно перегниває до весни. І потім хвоєю, але потім каркасом, коли вже через два тижні буде мороз, накривається повністю, тоді вже опадом чистою хвоєю. Оце гілячки з хвоєю для вентиляції. Не можна трамбувати чистим хвоєвим опадом, інакше запариться. От. Агроволокно і всяке інше, хімічне, металеве не використовую, бо це візуально не гарно. Тут потім все буде замульчовано хвоєю довкола кедра. Вон барбариса, хирчатки цієї червоної. Так. Чарівного дня, шановні українці. Хочу вам показати, як я гортензії великолисні чи крупнолисні утеплював. Купляв розпліднику багато рослин і мені в подарунок дали гортензію. Ось восени. Це у нас Київська область, тому тут прохолодно і потрібно було їх вкрити. Відповідно, я вже одну подарував, я ще докупив і закрив таким методом. Щоб не спарилось, я поклав гіляки соснові, а зверху вкрив хвойним опадом. От. Для чого гіляки? Щоб була повітряна подушка, щоб вони не запарились. Зараз у нас тридцяте березня. І будемо пробувати дивитися, як вони перезимували. От. І вже видно, що брунька жива, здорова. Ось вона.
І таким методом можна вкривати. Виходить, що кущ, як бачите, здоровий, бруньки є. Абсолютно всі пагони живі, дивіться. Всі пагони абсолютно живі. Зараз я вам покажу. Ось. І хоя, до речі, жива. Виходить, як консервант вийшов у мене. Тому що я за природні методи, за красу. Відповідно, щоб на подвір'ї були агроволокно, мені не подобається. Ось. Ну, давайте інші розкриємо. Це гортензії, які взагалі мороз не переносять. Відповідно, їх потрібно обов'язково вкривати. Так, що нам це скаже? Де воно тут? Десь воно тут має бути. От. Ось вона. І ця жива. Але тут забагато вологи. Брунька жива. Розкривається. І ця перезимувала. Ну, ще рівно. От. Тут є. Йдемо далі. Але мало гіляк додав, дивіться, дуже багато вологи. Якби ще трохи потримав з тиждень, то могли б бруньки запаритись. А от тут, де пагони більші були, відповідно, я гіляк більше дав, більша повітряна подушка, то зайвої вологи немає, тут взагалі вони вже розпускаються. Так, йдемо далі. Десь тут має теоретично бути ще один кущ. Зараз подивимося. Десь він тут має бути. Ось він є. Також бруньки живі. Ой, зламав одну бруньку. Ну, буває. Тому що я їх посадив, садив швидко. Також забагато вологи. Забагато вологи, але крупнолисна гортензія жива. Відповідно, вкривати можна. І тут ще в мене кущ має бути десь в цих краях. Давайте тут пошукаємо. Так, але потрібно акуратніше, тому що на одному пагоні я бруньку пошкодив. Будемо піднімати догори і дивитися. Шукати гортензії. Ну, де ти сховалась? Де ти сховалась? Десь ти сховалась. Ось вона. Так, наступний рік буду так само вкривати, бачу, результат гарний. От. І вигляд має на ділянці Такі кубки природні з хвої набагато красивіші. Але треба більше листя спочатку додавати, дивіться. Всі брунічки живі. Оцей пагін трішки запарився, він був сильно до землі пригнутий, відповідно, бруньки живі, але він як змокрівший. Або треба раніше розкривати. Ось, бачите, всі бруньки живі. От, але буду робити навіть сухих гіляк на наступну зиму вищий каркас. От так як там. Тому що там взагалі не запарились на отому кущу. Ну і останнє. Останнє, тут ще один має бути кущ, я вже й не пам'ятаю, скільки їх посадив, якщо чесно. По кольорах вони всі різнокольорові, просто взяв червоні, сині. Так, ну тут, мабуть, теж буде зараз запарилося, вже бачу, бо велика вага виходить хвойного опаду і вологу сильно затримала. Так, а де ж цей кущ? Десь він має бути. Десь тут має бути. А, ось він. Ну тут дуже сильно привалило. Це якраз і тут підзапарилось. Зайва волога. Бачите, тут взагалі сильно привалилося, але рослина перезимувала. Тобто були морози мінус п'ятнадцять, от, але стоїть вода. Або раніше потрібно, ну просто я на наступний рік візьму гіляки великі поставлю. Ось, і так в мене будуть гортензії зимувати. Тому що показую, оцей крайній саме більше вологи мав. А все взагалі прекрасно, дивіться, які гарні бруньки. Тут, де була крупні гіляки стояла, вона і не, не втрамбувалась, тобто візуально навіть пагорб був сильніше каркас тримало. Взагалі немає вологи, і всі брунячки будуть гарно розпускатися. Ось так от вам варіант вкривання, щоб не було цього агроволокна і було гарно на ділянці. Метод робочий. Дідівський, але гарно виглядає. Для підживлення кислотою, тобто закислювання ґрунтів під гортензіями, а також під лохину, я використовую ортофосфорну кислоту два мілілітри на десять літрів води і підливаю під кущі. Тільки не на листя, а під корінь. От. Дуже гарно закислює. Можна раз в місяць точно поливати, можна і частіше. Дивлячись, скільки вологи, як часто дощі йдуть, щоб тримати кислоту, і тоді ці рослини будуть вам дякувати своєю красою.